Золота гуска. У одного чоловіка було три сини. Два розумні, а третього прозвали дурником, зневажали його, висміювали і кривдили при всякій нагоді. От якось старший син пішов у ліс нарубати дров. На дорогу мати дала йому смачного пирога і пляшку вина, щоб він там не був голодний і мав чим запити. Прийшовши у ліс, він здибав малого сивого чоловічка, що чемно привітався і сказав: «Дай мені шматок пирога, що в торбі в тебе, і ковток твого вина, бо я дуже хочу їсти й пити». Але розумний син відповів: «А як же? Дай тобі пирога і вина, то й самому нічого не залишиться. Іди собі своєю дорогою». І сам пішов далі. Ось почав він рубати дерево, та й рубнув якось невдало, сокира вирвалась, ударила по руці, і він мусив вертатися додому, перев'язувати рану. І все це наробив йому невеличкий сивий чоловічок. Тоді пішов другий, середущий, у ліс, і мати дала йому, як і старшому, смачного пирога та пляшку вина. І цьому зустрівся маленький сивий чоловічок, попросив у нього шматок пирога та ковток вина. Але й цей відповів дуже розумно: як кожному давати, то й самому нічого буде їсти. Іди своєю дорогою. І пішов собі далі. Кара не минула й цього. Не встиг він рубнути кілька разів, як поранив собі ногу, та ще й так, що його довелося нести додому. Тоді сказав дурний: «Тату, дозволь мені піти нарубати дров». Батько відповів: «Коли твої брати наробили собі лиха, то що вже казати про тебе? Краще сиди вдома». Але дурний доти прохав, поки батько сказав: «Та йди вже, як скалічишся, то, може, порозумнішаєш». На дорогу мати дала йому коржа на воді замішаного і в попелі спеченого, і пляшку з кислого пива.
Прийшовши до лісу, він також здибав старого сивого чоловічка, що привітався з ним і сказав: «Дай мені шматочок твого коржа і ковток пива, бо я дуже хочу їсти й пити». Дурний відповів: «Але ж у мене корж на воді замішаний, у попелі печений, а пиво кисле. Якщо тобі до смаку, то сядьмо, поснідаємо». Вони сіли, і коли дурник вийняв сніданок, то побачив, що в руках у нього прегарний смачний пиріг, а замість кислого пива добре вино. А як поснідали, чоловічок сказав: «За те, що ти маєш добре серце і ділишся останнім, я дарую тобі щастя. Он там, бачиш, стоїть старе дерево, зрубай його і в корінні щось знайдеш». І попрощався. Дурний зрубав дерево, а коли воно впало, бачить, сидить між корінням гуска, і все пір'я на ній з чистого золота. Він дістав гуску, взяв із собою та й пішов до заїзду переночувати. А у хазяїна заїзду було три доньки. Вони побачили гуску і дуже поцікавились, що це за дивина, гуска з золотим пір'ям, і їм захотілося дістати хоч одну таку пір'їну. Старша подумала: я таки прихитрюся і вискубну одну пір'їну. І коли дурний вийшов кудись, схопила гуску за крило, але пальці й рука раптом міцно прилипли до гуски, і дівчина ніяк не могла відірвати їх. Незабаром прийшла й друга з такою самою думкою вискубнути одну золоту пір'їнку. Та ледве доторкнулася вона до сестри, як і сама наче прикипіла до неї. Нарешті прийшла й третя з таким самим наміром. Тоді дві старші закричали: «Не підходь, не підходь!» Але менша не зрозуміла, чому їй не можна підходити, і подумала: коли вони скубуть гуску, то чому я не можу? Підбігла, торкнулася їх та так і прилипла. І мусили вони ночувати біля гуски.
Другого дня взяв дурник гуску і пішов собі. А про трьох дівчат, що чимчикували позаду, йому було й байдуже. Так і бігли вони всі три за хлопцем. Куди він, туди й вони. Вийшли вони в поле, а назустріч піп. Побачивши ту вервечку, він закричав: «Як вам не сором, негідниці, бігти полем за молодим парубком, чи це личить дівчатам?» А тоді схопив найменшу за руку і хотів одірвати. Та щойно торкнувся до неї, як сам міцно прилип і мусив четвертим чимчикувати за ними. Незабаром зустріли вони паламаря. Той побачив панотця, що чимчикував за трьома дівчатами, мало не наступаючи їм на п'яти, і здивовано скрикнув: «Гей, панотче, а куди це ви так квапитеся? Не забувайте, що сьогодні ми маємо хрестити дитину». Підбіг до нього і схопив за рукав, але й сам міцно прилип до цієї вервечки. Ось так, чвалаючи у п'ятьох по полю, спіткали вони двох селян, що з мотиками йшли додому. Піп гукнув до них, щоб вони звільнили його й паламаря від цієї халепи. Та ледве торкнувшись паламаря, селяни міцно також прилипли. Тепер їх стало вже семеро. Ось приходять вони всі до одного міста. Король, що правив там, мав одну доньку, і вона була така сумна, що ніхто не міг її насмішити. Король оголосив по всій країні, що той, хто насмішить королівну, стане її чоловіком. Почувши таке, дурник прийшов зі своєю гускою та сімома, що до неї прилипли, до королівської доньки. Як побачила королівна тих сімох, що дріботіли одне за одним, то так зареготала, що й упину їй не було. Тоді дурник забажав, щоб його одружили з королівною. Але королю не сподобався такий зять, і він удався до різних викрутів. По-перше, загадав він, хай дурник знайде такого чоловіка, що зміг би випити повний льох вина. Дурник згадав сивого чоловічка, чи не допоможе той йому? І пішов у ліс, на те місце, де колись зрубав дерево. Аж бачить, сидить там чоловік і тяжко журиться. От дурник і питає, чого він так зажурився?